Сьогодні розпакування та огляд такого набору каструль Tefal Duetto+ 10 предметів. Це 5 таких каструль. Так, зараз я відкрию цю коробку і продемонструю, як це все виглядає. Так, як бачимо, так все запаковано, такі кришки. Так, тепер каструлі, не знаю, як це все буде добре видно, трошки мало місця тут. Так, зараз я заберу коробку, щоб все детально показати і продемонструвати. Так, розпакував я ці всі каструлі, як бачимо, так вони виглядають. Ну, в принципі, так як вони нові, звичайно, дуже гарно вони виглядають. Так, почнемо з самої більшої каструлі. Вона так якби має 6,1 літру, 6,1 літрів. Ну, але, звичайно, це корисний об'єм тут 5 літрів, як бачимо. Тобто так в характеристиках і вказано 6,1 літрів, але корисний об'єм 5 літрів. Тобто, звичайно, ніхто не буде доверху доливати. Як бачимо, там є шкала. Не знаю, чи видно ту шкалу. А як бачимо, всі каструлі мають такі носики для зливання води. Це, в принципі, думаю, зручно. Як бачимо, тут така кришка з таким бортиком. Як бачимо, є такі отвори для зливання води. Тобто є тут дрібніші і з цього боку такі товстіші отвори. Так, ця каструля, як бачимо, має 5 літрів, корисний об'єм 4 літри.
Бачимо, та більш вища каструля, та більш така ширша. Тут ідентично, тут так само кришка з цими отворами, так само ці носики є для зливання рідини. Так, тепер ще менша каструля. 2,9 літрів, корисний об'єм 2 літри. Як бачимо, так само там шкала є. В принципі, все так само. Так, ця каструля 2 літри, а корисний об'єм 1,5 літри. Так, і така найменша каструля 1,5 літри, корисний об'єм 1 літра. Ну, не знаю, для чого так виробник зазначає і корисний об'єм, і так якби. Тобто можна було б просто в характеристиках вказати один об'єм. Тобто ніхто до верху, звичайно, не думаю, що хтось буде лити. Так, що тепер коротко по характеристиках. Що тут можна сказати? Ну, ці каструлі, звичайно, їх можна мити в посудомийній машині. Ну, це, ну, плюс, в принципі, більшість каструль можна мити в посудомийній машині. Також, що тут ще можна сказати, чим вони добрі. Їх можна використовувати на всіх плитах. Для всіх типів плит вони підходять. І крім того, вони підходять для запікання в духовці. Тобто мало є таких каструль, які підходять для запікання в духовці. Як правило, для запікання в духовці купляють окремо там скляні каструлі з стійкого скла. А ці підходять. Ну, тобто, це також плюс, я вважаю, тому що, ну, тоді не потрібно, для прикладу, докупляти окремі каструлі для запікання в духовці. Хоча, ну, я не знаю, як вони себе поведуть, якщо в духовці запікати, чи не буде якогось почорніння, потемніння, підгорання. Ну, це вже я, ну, не можу сказати. Так, виготовлені вони з нержавіючої сталі.
Ну, в принципі, виробник дає гарантію на них 10 років. Але, ну, в принципі, це так як є нержавіюча сталь, все одно потрібно, так скажем, досить акуратно їх використовувати. Тобто, звичайно, якщо десь щось чи підгорить, чи що можуть також плями появитися. І тобто ці плями можуть взагалі самі собою появитися, їх тоді треба мити. Тобто, ну, частина людей пишуть, що з часом там появляються якісь такі плямки. Ну, це, в принципі, любі каструлі з нержавійки можуть такі, якби, появитися, або різнокольорові плямки. Ну, як правило, вони відмиваються. Ну, тобто, я все одно радив їх не перегрівати, готувати на малому або середньому вогні, не на дуже великому. Тобто, я думаю, якщо слідкувати за ними, то, відповідно, вони будуть довше зберігати свій вигляд. Також правильно їх мити, як правило, після остивання. Ну, в основному це все. Так, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, кому не важко. На цьому каналі я роблю різні відеоогляди на популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. Також хотів додати, дещо пропустив, я говорив за запікання в духовці в цих каструлях. Так дійсно можна, але їх використовувати, але без цих кришок. Тобто використовувати можна самі каструлі до 260 градусів Цельсія. Тобто, ну, в принципі, можна і без цих кришок користуватися. Наприклад, якщо потрібно накрити, можна використовувати звичайну кухонну фольгу. Так, і що я ще хотів сказати, також виробник заявляє, що можна смажити іменно в цьому ковші. Тобто, якщо потрібно щось смажити, то, ну, виробник пише, що можна використовувати цей ківш. Тобто, ну, я не знаю, чим він відрізняється від цих інших каструлів, чи тут, наприклад, можливо, там дно якесь інакше, я цього не знаю. Ну, чомусь так, іменно так заявляє виробник. Ну, також ще хочу уточнити стосовно того, якщо навіть в когось, скажімо так, ну, щоб запобігти появі цих того нальоту такого білого чи білих плям, Тобто, в першу чергу потрібно, ну, вони виникають, як правило, через додавання солі в некип'ячену воду, тому, ну, бажано додавати сіль тоді в кип'ячену воду, щоб вони не виникали, ці плямки. Ну, якщо вже вони виникнуть, то, думаю, можна помити їх. Там же, в принципі, в інтернеті можна почитати, пошукати, як саме їх і чим відмивати.